За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго вечора, шановні друзі. Запрошую вас на арену Львів до міста Лева. Запрошую вас на поєдинок дванадцятого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу. Сьогодні тут на цьому стадіоні донецький «Шахтар» приймає одеський «Чорноморець». Донецький «Шахтар» має двадцять очок. Команда Маріно Пушича поступається на шість очок лідеру чемпіонату київському «Динамо». І зараз «Шахтар» іде на незвичній для себе четвертій сходинці турнірної таблиці. Чорноморець повинен був е, бити пенальті ворота Руху. Пенальті, який арбітр проморгали. Зараз одесити в атаці. Кайо Гомес віддає передачу в центр. Габелок пасує на лівий фланг. Янаков. Янаков м'яч під правою пробиває. Янаков. Удар площину воріт. одинадцята хвилина матчу. Кайо Гомес, що ти витворяєш, хлопче? Незворушний різник і навпаки, от Панчишин заспокоює Кайо Гомеса. Що ти, що він там стрибає? Щоб не почали раніше атаку футболісти Чорномо... футболісти Шахтаря. Потім Сікан вийшов замість нього на заміну. Це якщо про матч проти Зорі говорити. Зараз хороша передача з глибини. Удар один нуль! Шахтар виходить вперед і Олександр Зубков виводить свою команду вперед. Давайте подивимось на цю атаку. Розкішний пас із глибини. Ось це те, що потрібно, на що потрібно було орієнтуватися футболістам Чорноморця в обороні, чого потрібно було очікувати. Просто згадайте, як забив Шахтар у ворота Луганської Зорі. Віддає поперечно Білошевський. Пасує направо. Скиба. Що з подачею у Скиби? Є подача, вона проходить. Удар Габелка! І це гол! Габелок з розвороту пробиває і Різник пропускає цей м'яч. один один Артем Габелок зрівнює рахунок на двадцятій хвилині матчу. Оце несподівано. А Скиба, виявляється, плеймейкер. Перший гол за Чорноморець від Артема Габелка. Він не святкує. Вихованець Шахтаря, він це знає, розуміє, визнає і поважає. М'яч під лівою, зміщення в центр. Зараз Судаков. Удар по воротах! В поперечку влучає Судаков. Нічого собі, з острого кута пробиває Георгій Судаков. Неймовірної потужності удар. Рудько встигає зреагувати. Дивимося ще раз у повторі. Подивіться, як заходить між двох суперників Судаков. Зубков віддає пас назад. Конопля встигає віддати на Зубкова. Зубков.
Знову назад передача. Алаграм. Є подача, штрафний майданчик. Хороша. Удар Судакова. Головою пробиває судаков. Судаков з м'ячем. Ногами він однозначно грає краще, ніж головою. Ну, я маю на увазі, головою не думає, а от саме грає, б'є по м'ячу. Судаков. Судаков можна пробивати зараз. Він пробиває! І пробиває повз ворота. Я думаю, що зараз кілька неприємних оцих от миттєвостей, доль секунд пережив і Артур Рудько. Потрібно сказати, що е, Янаков тільки от зараз потихеньку набирає форму. Який момент у Невертона, я просто дар мови втратив. Рудько зараз просто божевільним чином виручає Чорноморець. Хто пас віддав? По-моєму, Алаграм. Тут треба... Ні, не Алаграм. Вибачте, пробачте, даруйте, це був судаков. І Невертон прекрасно зараз вистрибує за спини Бутка. Чи можна було цей момент, до речі, трактувати як небезпечна гра з боку Невертона? Тут вже б ВАР дивився. Судаков подача. І дальня стійка! І гол! два один. Шахтар таки забиває в роздягальню і робить це Артем Бондаренко. Марлон Гомес опинився на дальній стійці. Артем Бондаренко блискуче зіграв на добиванні. Стандарт кутовий приносить успіх Шахтарю. Дивимося ще раз повтор. Подача. Удар головою у виконанні Сікана. Чорноморець іде в атаку. Що не сподобалось у Чорноморця, крім того, що атаки не було у виконанні команди у першому таймі. Не сподобалось те, як команда грала на підбираннях. Просто дозволили Шахтарю втиснути себе у свій штрафний майданчик. І за це в підсумку були покарані. Янаков б'є здалеку, Різник відбиває. На добивання кидається Хобленко. Йому заважає Матвієнко. Від кого пішов м'яч? Від Матвієнка пішов м'яч за межі поля. Ось Денис Янаков. Ось це у нього є. У першому таймі був зовсім непомітним Янаков. На атаку непомітним, на оборону я не сказав би, що був ефективним. Зараз атака Шахтаря. Судаков. Судаков. Невертон. Удар по воротах. В площину воріт удар, але, ну, знову ж таки, в площину воріт для статистики, але він був зовсім нескладний для Артура Рудька. Це удар в руки воротареві. Зупиняє м'яч, віддає передачу вперед Тарас Степаненко. Там Судаков, у нього на спині двоє суперників, змушений віддавати назад. Ого, Чорноморець, що пресингує на чужій половині поля. Різник, який пас виконує Різник і відрізає величезну групу футболістів Чорноморця. Бондаренко, Бондаренко, Судаков сходу пробиває. Легкий удар, легкий удар зараз виходить у Георгія Судакова.
Як же Різник зіграв у цій ситуації, друзі? У першу заміну нам і готує Олександр Бабич. Кирил Попов готується до виходу на поле. Шахтар в атаці, Зубков, пас на Коноплю. Конопля, Сікан. Сікан віддає передачу назад. Бондаренко, удар по воротах. На виконання намагався пробити Артем Бондаренко. Вийшов удар, як то кажуть, щічкою, низом в руки вратареві. Артур Рудько сховався у засідці там. Янаков подає. Рудько пробиває головою, удар від воріт. І швидко, я так розумію, вводить м'яч у гру Шахтар чи ні? Так там не від Рудька м'яч виходить за межі поля, там від, по-моєму, від Коноплі. В будь-якому випадку з м'ячем Чорноморець. І Мозес помиляється зараз із м'ячем. Дарує супернику. І Шахтар е- завершує цю гру перемогою. Дає фінальний свисток Дмитро Панчишин. Свисток, який, власне, фіксує перемогу саме донецького Шахтаря у цьому матчі. Від плеча Артура Рудька м'яч покинув межі поля. Ось зараз найкращий повтор, де все прекрасно видно. Це був останній шанс чорноморців врятуватись у цьому поєдинку. Не вдалося. два один, друзі. Все було зроблено у першому таймі. Олександр Зубков відкрив рахунок у цьому матчі. Артем Габелок рахунок зрівняв буквально через дві хвилинки після пропущеного м'яча одеситами. Ну і на другій компенсованій хвилині першого тайму перемогу Шахтарю приніс Артем Бондаренко.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.